Так. Є. Шарю я екран. Нам потрібно з вами, дошка нам не потрібна, у нас сьогодні по презентація. Так, раз. І нам потрібен MS SQL Server, наш любимий. Є. Отже, спочатку в нас перша частинка — це DML частина мови, або Data Manipulating Language, тобто та частинка мови, презентацію видно, так? Та частинка мови, яка відповідає за заповнення даними, зміну даних, модифікація даних. Тобто, власне, ми досі DDL-частина, вона працює з об'єктами метаданих, тобто, власне, з самими об'єктами створює таблиці. Для нас відомо, що це таблиці, зараз поки що створює індекси, дропає їх і оновлює ті ж самі об'єкти. Ну, решту поки що DDL нам не відомий, але хоча б трошечки ми з цим познайомилися. Сьогодні наша задача познайомитися <clears throat> з тією частинкою, яка дозволяє працювати з даними безпосередньо в таблицях. І ядро цієї частинки складає всього-навсього три оператора: це insert, update і delete. І от наша задача сьогодні з ними познайомитися, хоча ми, ну, власне, я так думаю, що ви вже практикувалися, пробували заповнювати базу даних, так, як ви вже сказали. Ну і тому нам зараз залишається тільки такий маленький підсумок підвести. Ну, по-перше, ми за допомогою першої команди, яку ми розглянемо, це insert. За допомогою цієї команди ми можемо додавати записи в таблиці. Ми можемо додати один запис, ми можемо додати декілька рядочків, да, значень. Причому це можна виконати двома способами, які ми саме зараз розглянемо. Загальний вигляд <clears throat> insert into statement, тобто оператор він не звучить просто insert, його завжди так називають insert, насправді він в нас використовується словом into, тобто insert into і відповідно ім'я таблиці, в дужечках не обов'язковий список стовпців, ключове слово values і в дужечках список значень. Є ряд таких, це перший варіант insert у, тому що в нас ще є другий варіант, і ми також з ним познайомимося. Перший варіант має <clears throat> декілька таких варіацій. Да? Тобто список стовпців не обов'язковий, коли ми його можемо опускати. Мало того, є попередження, як саме ми працюємо в співставленні списку стовпців і списку значень, які саме в нас є обмеження і що ми повинні, які правила дотримуватися. І, відповідно, перший варіант, коли ми опускаємо список стовпців. Ясна річ, що в такому випадку є одне правило.
Ми повинні написати рівно стільки <clears throat> таку кількість значень в дужках після слова values, скільки в нас є стовпців в таблиці. Ну, це за умови, якщо ми не використовуємо якісь identity property. Пам'ятаєте, розказувала, identity – це автогенерація в MS SQL сервері. Якщо це використовується якийсь serial, наприклад, в Postgres, знову ж таки, ми цей стовпець можемо пропустити, бо він буде у нас заповнюватися в будь-якому випадку. Але тут проблема, тому що в такому разі нам потрібно все рівно список стовпців вже тоді вказати на один менше. От дивіться, тут така ситуація. Якщо в нас, наприклад, три стовпця і перший стовпець primary key ми використовуємо автозаповнення, якийсь автоінкремент, в результаті у нас ми із трьох два тільки повинні заповнити. Але в такому разі ми цих два повинні вказати в дужечках після table name. Тобто це обов'язково. Він не буде знати, що у вас виявляється там на одне значення менше. INSERT до того, як буде спрацьовувати звернення до таблиці, він спочатку співставить кількість стовпців в цій таблиці і кількість значень. Якщо кількість стовпців на одне менше, це означає, що у вас щось з значеннями не так. Да? Чи кількість стовпців на одне більше, значеннями щось не так. Тому тут треба бути акуратним, як тоді обходитися, ми зараз ще розглянемо. Тому, в принципі, я не дуже люблю отакий от обмежений варіант insert into і тільки ім'я таблиці і список значень, тому що я люблю, наприклад, там, заповнювати тільки ті стовпці, які мені потрібно, на швидкоруч, тобто перераховувати їх всі, або insert into використовувати, але в мене завжди частина йде identity, частина заповнюється автоматично, тому от якось так, треба виходити із того, щоб працювати швидко. І в загальному механізм роботи наступний в такому разі такого insert у. Спочатку в нас зчитується ім'я таблиці, да, відповідно, фіксуються ті значення стовпців, верніше, списку стовпців, ті ідентифікатори стовпців, куди треба додавати значення. Потім зчитується ключове слово, так, і далі в тому списку значень у нас можуть бути будь-які вирази з значеннями, якісь обчислені вирази, якщо співставляються з відповідним типом. Можна вказати default. Тобто слово default означає, що буде заповнюватися значенням по дефолту, якщо вони, звичайно, визначені в таблиці. Так? Тобто, коли ми визначали таблицю, ми вказували, що дефолтне значення буде таке-то. Да? Там get date, наприклад, ми вказували для дати. В такому разі ми можемо замість цього стовпця вказати просто ключове слово default. Це буде означати, що таким дефолтним воно буде заповнюватись. Можемо вказати null. Тобто, якщо стовпець має статус null, да, тобто він може бути пропущений при заповненні, в такому разі ми на місці цього стовпця вказуємо та співставляємо йому значення null. Тобто просто ми його не пропускаємо, да, бо ми сказали insert into і тільки ім'я таблиці, немає списку значень в цьому місці. Означає, що треба повністю весь цей рядочок подати. І тут можливі такі варіанти. Ще варіант, коли ми слово values пропускаємо, і в нас працює оператор select, тому що ми можемо записи в таблиці додати ручками в списку значень values, ми можемо їх використати з іншої таблиці. Тобто селектом будуть ретрайвитися дані з іншої таблиці чи з join якоїсь таблиці і додаватися відповідно через підзапит. Без, тільки єдине, що без круглих дужечок. Просто пишемо select і даються туди значення. Досить легко і просто. Ми зараз розглянемо всі приклади. Так. <clears throat> Щось в мене випадково двічі один той самий слайд повторився, не звертайте увагу, щось так нечайно скопіювала. Тобто, відповідно, якщо в нас є insert into publishers, я знаю, що в мене тут от в паблішерах є раз, два, три, чотири, п'ять стовпців. Це означає, що всі 5 значень тут повинні бути в списку values. Можна пропустити, тоді повинні вказати null, там, де вони допустимі. Якщо в мене pub ID був би identity, да, тоді мені довелось би тут в дужечках вказати pub name, address city state і все. Да, але обов'язково тоді вказати ті імена стовпців, які я хочу заповнити. Як буде співставлятися, відповідно, в кожний із стовпців буде додаватися по одному значенню звідси. Тобто механізм тут, чого я так зупиняюся на цій темі, да, на цьому от інсерті, тому що тут досить часто помилки. По-перше, кількість стовпців невірна і кількість значень. По-друге, несумісність типів. І от друге, що варто сказати, це те, що який тип у вас стовпця, такий тип значення. Тобто, якщо це рядкова величина, символьний тип, то, відповідно, він повинен бути в нас як символ, набір символів. Якщо це число, integer, то ніяких десяткових крапочок. Якщо це numeric тип, то, відповідно, теж він повинен по точності, по довжині, яка виділяється на цей numeric, гарно у нас компонуватися, тобто відповідної довжини бути. Тому тут треба бути завжди акуратно, тому що у вас може бути несумісність по типу, може бути несумісність по кількості. Null значення, null – це порожній, да? Тобто ми використовуємо константу null, яка буде вказувати, що це значення порожнє. От той самий вихід, про який я говорила. Якщо ми не хочемо вказувати два, три стовпця, да, там pub ID, pub name і там адрес, да, і все, більше нічого нам треба. Тоді ми могли б вказати тут три стовпчика після publishers, да, і вказати їх ідентифікатори, потім values і тільки три значення без цих null ів. Один варіант. Або вказати publishers, values, і в дужках ми вказуємо 5 значень, два з них null, тобто два з них порожні. Але або так, або так. Тобто, або вказуєте, от як в цьому прикладі, два стовпчика, два значення. Якщо не вказуєте ідентифікатори стовпчика, ви, відповідно, вказуєте тут null, якщо, звичайно, ці два стовпця допускають, що у нас там в publisher ах, city і state. Якщо вони мають статус null, їх можна пропустити, ви можете їх дійсно отут от вказати null. Інакше у вас просто буде заборона. І інший варіант, як ми можемо ще insert ами гратися. Ми можемо вказати послідовність стовпців, так, в тому порядку, як вони визначені, можемо їх поміняти місцями. Тобто тут порядок стовпців не важливий, як ви хочете заповнити. Єдине, що тут обов'язково сумісність по типам. Тобто таким чином ми з вами можемо вже гратися. І ще один варіант, якщо ми <clears throat> можемо використати, наприклад, якась табличка в нас є, вона використовує, створили ми табличку Authors Auckland, тобто всі хочемо, щоб там були записи тільки про тих авторів, які у нас проживають в Окленді. І, відповідно, як бачите, замість слова values ми з вами використовуємо select. Тобто в результаті замість тих значень, які ми можемо values заповнити, ми використовуємо результуючий set від select. І спокійно він теж спрацьовує. Так. Ну, можемо використовувати order by, як приклад, знову ж таки, можемо використовувати цілий grouping, якщо потрібно якісь там звіти. Тобто все це в select ах ми теж можемо якось з вами спрацьовувати. Можемо навіть цікаво так, да, зібрати всякі різні там значення, використовуючи підзапити. Тобто, відповідно, якщо в нас є якийсь title ID, в якого там кількість поставлених було більше 10, ми цей title ID використовуємо в зв'язці з title authors, так, табличка в нас така є. Потім використовуємо із title ів, вибираємо саме ті там title ID, які задовольняють саме цій умові. Тобто ми таким чином, використовуючи оператор any, такі різні рівні ієрархії підзапитів використовуємо. Давайте попробуємо що-небудь таке зробити. Так, у мене є publisher и. Ну, знову ж таки, я тут всякі різні вже постворювала таблички. Давайте Authors, неважливо. Так, створимо ще яку-небудь табличку, наприклад, у мене таке було. А, ну, в'юшки це я ще не буду розказувати, нехай все буде. О, у мене є якийсь create table. Так, ми зробимо authors, titles. Ось я писала щось. Там тип забула звідти з тої таблиці взяти, з titles основної, да, заповнити. І я просто зробила delete from з цієї нової таблиці high price, і в результаті в мене всі записи були знищені. Якщо вам потрібно знищити тільки якийсь певний запис, ви накладаєте умову where. Тобто, якщо подивитися, що в мене там <clears throat> зараз є таблички в табличці дані, ну там книжка, давайте не так. Тут у нас в цьому select записів 14, да? Давайте я знищу все те, що має ціну менше за 25. Наприклад, да? Тут є декілька таких записів. І давайте зробимо цей delete from. Так. Менше за 25. Execute 7 рядочків. І тепер подивимося, де там то все. Так, і як бачите, там було 14, стало 7. Ну, дійсно, 7 рядочків були знищені, залишилося все те, що 25 і вище. Ось. От таким от чином. Тобто з delete ами треба бути обережним, краще все-таки якусь накладати умову, коли ви знищуєте запис. Так, тут нібито по delete ам механізм їх роботи, з where, як це все відбувається, і thank you. Питання по DML у вас є? І тиша.
Та треба тренуватись, ну як є. Немає.
Поки що нема, так?
Щось поки створювали, теж трохи голову поламали, то там не співпадає, там треба дуже уважно, щоб дати, довжини співпадали і все інше, якщо там більше створиш, то тут так і тут, ну, що вам сказати, що, ну, в принципі, ясно, то треба, <laughs> як там, тренуватись.
Поки так.
Так, ну давайте тоді я пропоную таким чином. Зараз, щоб ви зараз там кожний за собою там час не тратили, зараз це не пробували ці всі приклади. Я пропоную приклади з презентації, щоб ви зробили вдома до понеділка. Та, і в понеділок ми з вами зустрічаємося, і ви розказуєте, які у вас